Долучити сім'ю до благодійності вирішила акторка Джессика Альба. 36-річна вагітна білявка разом з чоловіком та двома донечками відвідала різдвяний фестиваль у Лос-Анджелесі. Про це вона написала на своїй інстаграм-сторінці. Це була традиційна передноворічна вечірка, організована двома благодійними фондами. Вона була присвячена збору пожертвувань у вигляді речей для малозабезпечених сімей до Різдва і Нового року. Гості мали принести книги, одяг, солодощі і навіть підгузники для тих, хто цього потребує. Незважаючи на те, що Джессика Альба на останньому місяці вагітності, вона не цурається публічних заходів. Більше того, з'являється на них у чудовому вигляді. Цього разу 36-річна Альба вибрала сіру сукню в підлогу і чорні босоніжки на платформі і високих підборах. Образ акторка доповнила довгим кардиганом винного кольору. Зачіску Джесіка зробила класичну – легкі хвилі, а от в макіяжі дозволила собі яскравий акцент на губи. Виділила їх бордовою помадою. Нагадаємо, Джесіка з чоловіком Кешем Уорреном виховують двох донечок – Онор, якій 9 років, та Хевен, якій 6. А вже у січні у їхній сім'ї має з'явитися хлопчик.